Мама, безумовно, найрідніша та найважливіша людина у житті кожного. Вона вчить нас найголовнішим навичкам у житті, першим словам та крокам.
В Україні День матері традиційно святкують в другу неділю травня дві тисячі двадцять третього року. Ця важлива дата припадає на чотирнадцяте травня.
Запропонувала заснувати таке свято американка Анна Джервіс ще тисяча дев'ятсот восьмого року. Однак в той час подія не несла такого позитивного характеру, як сьогодні. На жаль, мати Анни померла передчасно, тому жінка хотіла, щоб діти мали окремий день, коли могли вшанувати своїх матерів.
Вона написала листи з ініціативою кілька років поспіль і врешті-решт в тисяча дев'ятсот десятому році отримала позитивний результат. Того року у штаті Вірджинія почали офіційно святкувати День матері. Далі крок за кроком все більше штатів продовжували це свято.
Згодом американська традиція перейшла у інші країни світу. Наприклад, відразу після Першої світової війни День матері почали святкувати у Швеції, Норвегії та кількох інших країнах Європи.
Мама в нашій країні з давніх давен вважалася справжньою берегинею домашнього вогнища і саме тою людиною, до якої діти завжди приходять за добрим словом, порадою та допомогою. І хоча офіційно День матері з'явився в Україні порівняно недавно, шанують її українці набагато довше.
Українці почали відзначати це свято в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в канадській діаспорі. Проте вже наступного року за ініціативою письменниці Олени Кисілевської День матері відзначали у Львові та Тернополі, а згодом на всій території західної частини України.
З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року День матері був заборонений радянською владою. Повернулося це травневе свято в нашу країну тільки з настанням незалежності, а на державному рівні його визнали в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Цікаво, що у Київській Русі та за часів козаччини існувало свято День Пречистої Діви Марії. Цього дня було заведено вітати жінок, особливо матерів. Тому цілком можливо, що початки сучасного Дня матері мали місце і в давній Україні.
Сьогодні, в День матері, діти показують найріднішим людям свою повагу і любов. На її честь пишуть вірші, складають пісні, дарують подарунки і несуть букети свіжих квітів, говорять компліменти.
Наші мами.
Лагідні, милі, чуйні.
Теплі і мудрі.
Ласкаві, ніжні, люблячі.
Красиві, щирі, найкращі.
Веселі, тендітні, щирі.
Лагідні, милі та чарівні.
Працьовиті, неповторні, сміливі.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.